Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Галина Качинська, і в ефірі Тайм-менеджмент зарядка від студії управління часом BogushTime. І сьогодні у нас з вами понеділок і поговоримо про фінанси. Отже, скажіть чесно, чи бувало у вас таке, що ви купили новий телефон, модну сумку, круті кросівки не тому, що вони вам були потрібні, а тому, щоб не відставати від інших. А потім пройшов тиждень, і ця покупка вже не радує. Вже вона зовсім вам, ви вважаєте, не потрібна, а грошей немає. Саме про це і говорить цитата, з якої хочу почати. Занадто багато людей витрачають гроші, яких вони не заробили, на речі, які їм не потрібні. І тільки для того, щоб вразити людей, яких вони терпіти не можуть. Віл Роджерс. Сказано дуже влучно, бо це правда. Ми живемо в світі показухи, соцмереж, красивих картинок, порівнянь. Люди купують в кредит машини, які не можуть собі дозволити. Беруть айфони, коли ще не розрахувались за попередні. І усе це, щоб вразити. Колись на початку 90-х один студент у США працював прибиральником, щоб накопичити гроші на комп'ютер. Його звали Крис Гарднер. У нього не було де жити, він ночував у метро. Але він не витрачав останні долари на брендові джинси або каву Starbucks. Він інвестував у себе, у своє навчання, курси, знання. І зрештою став мільйонером. Його історія була покладена в основу фільму «У гонитві за щастям» з Віллом Смітом. Його б точно не вразило, що ви купили нову куртку, беручи її в кредит на 12 місяців. А що ж роблять ті, кого ви хочете вразити? А от і найсмішніше. Дуже часто ці інші люди, яких ви намагаєте вразити, вас ненавидять, заздрять або навіть не помічають. Тобто ви витрачаєте гроші на те, щоб створити ілюзію в голові інших людей. А ті інші люди не платять ваші рахунки, не допомагають вам у кризу і не запитають, чим ви жертвували раді цієї покупки. Речі не замінять впевненості. Згадайте себе в дитинстві, що вас робило щасливим? Обійми, сонце, морозиво. Чи це була нова кофта від модного бренду? Річ – це просто річ. Вона зношується, ламається, забувається, але впевненість і спокій, і свобода – це цінності, які дають планування і фінансова грамотність. А тепер найважливіше.
Як жити не заради враження, а заради себе? І відповідь: через планування. Планування – це як навігатор у машині. Він каже, скільки я заробив, скільки витратив, куди хочу прийти, на що відкласти і що треба зробити, щоб дійти до своєї мрії. Візьмемо Ілона Маска. У 2008 році Тесла ледь не збанкрутувала. Він продав свої будинки, ночував на фабриці, не купував статусних речей, бо мав план. І саме цей план привів його до того, що сьогодні він один з найбагатіших людей світу. Ілон Маск не купував годинник Rolex для того, щоб комусь щось довести. Він купував деталі для ракет. Отже, планування – це не про обмеження, а це про свободу. Коли ви знаєте, скільки у вас грошей і на що ви їх витрачаєте, ви спокійні. Ви не ведетесь на імпульси. Ви керуєте грошима, а не вони вами. А зараз візьміть аркуш паперу і напишіть, скільки ви заробили цього місяця. Далі, скільки витратила. І запитайте себе, на що я хочу відкласти гроші, на яку свою мрію. Бо справжнє враження справляє не той, у кого найдорожчий телефон, а той, хто впевнено йде до своєї мети. Плануйте свої гроші, і вони почнуть працювати на вас. І пам'ятайте, людина, яка не планує, завжди платить двічі. А зараз заплануйте свій фінансовий тиждень. Запишіть свої доходи на цей тиждень, які ви плануєте, які витрати плануєте. І в плані витрат я вам допоможу. На цьому тижні підприємці, фізичні особи мають сплатити, підходить строк сплати єдиного соціального внеску. Для ФОПів першої і другої групи підходить строк сплати єдиного податку і військового збору. Запишіть це в свій календар. Ті, хто сплатив, і ті, хто навіть не сплатив, запишіть собі проконтролювати цю сплату. І коли ви побачите в електронному кабінеті, що ці гроші зайшли, ваші гроші сплачені за ці податки, зайшли на казначейські рахунки податкові, ви будете спокійні. Тобто все сплачено, і податкова це побачила і зарахувала. Отже, фінансовий тиждень ми запланували, а тепер заплануємо свій день. Отже, відкривайте планувальники на цей день і запишіть список задач, які ви собі поставили, для того, щоб цей день прожити ефективним і наблизитись на 1-2 кроки до своєї мети.
Ви маєте запланувати завдання по бізнес-задачі, тобто те, що вам приносить дохід, по навчанню, тож це те, що вас наближує до вашої мети, і особисті задачі. Це те, що вам дає можливість бути собою, відпочивати і бути енергійним на шляху до своїх цілей. Напроти кожної задачі напишіть час на її виконання. Відмітьте головні задачі, навкруги яких ви будете строїти свій день, будувати свій день. Заплануйте свій день не більше, ніж на 20 годин. 3-4 години залиште на форс-мажори, які іноді стаються. І далі поставте пріоритети, що ви виконаєте самі, які завдання, а які ви завдання делегуєте для того, щоб бути максимально ефективним і зосередитись на своїх головних завданнях. І далі робимо маршрут дня. Це прописуємо розклад дня, який буде слугувати вам навігатором на сьогоднішній день. Ви будете чітко розуміти, де, в який час ви маєте бути і що ви маєте робити. В кінці дня подивіться, проаналізуйте свій день, що виконано, що не виконано. Якщо не виконано, це, мабуть, не вистачило якогось ресурсу, то перенесіть це завдання на інший день, найближчий інший день, в який ви плануєте зробити цю справу, або просто викресліть. І ті справи, які втратили свою актуальність, ви їх не виконали, просто теж викресліть їх. І проаналізувавши свій день, похваліть себе, скажіть: я молодець. Я ще на один або два кроки наблизився до своєї мети. І на підсумок цього запишіть задачі на наступний день, просто списком. Вигрузіть свій мозок, вигрузіть свою підсвідомість, що ви маєте зробити на наступний день, і вам буде вечір буде спокійний, і ніч будете спати теж добре. Тобто не будете згадувати: ой, я то забув, я то забув. Отже, проживіть цей день ефективно, не забудьте запланувати фінанси на цей тиждень і плануйте. Плануйте, бо, як я раніше сказала, той, хто не планує, завжди платить двічі. Гарного вам понеділка, гарного вам тижня, грошового, щоб все було у вас добре і в миру всім нам. На все добре. З вами була Галина Качинська.